Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо випуск з того, що українець Ігор Шевадзуцький вийде на бій на короткому повідомленні проти болгарина Кубрата Пулєва замість травмованого Мануеля Чара. Раніше стало відомо, що Чар пошкодив ліву руку і був вимушений відмовитися від бою з Пулєвим, запланованого на тридцяте березня в Софії. Тепер на ринг проти болгарського ветерана вийде український боксер, якого раніше називали одним із кандидатів на заміну поряд з двома американцями. В своєму останньому бою Шевадзуцький у лютому достроково переміг німця Едоніса Берішу і закрив поразку від Мартіна Баколе. А Пулєв бився останній раз в грудні минулого року, коли переміг Анджея Вавжика одноголосним рішенням суддів. Також в ніч з тридцятого на тридцять перше березня розпочнеться великий вечір боксу, трансляція якого розпочнеться близько другої ночі в нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся. Тім Цзю збирається захистити свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у першій середній вазі проти Себастьяна Фундори замість Кіта Турмана, який відмовився від бою через травму біцепса. Окрім пояса дабл ю бі о, на кону буде стояти вакантний титул дабл ю бі сі, тому буде цікаво, кому дістануться всі лаври переможця. Під час битви поглядів Тім Цзю відзначив перевагу у зрості Фундори, а також те, що має всього один тиждень на підготовку до такого суперника. А Фундора, в свою чергу, наголосив, що зробить все можливе, щоб стати номером один. Окрім цього, обидва боксери висловили готовність до бою проти Кроуфорда, який тепер вийде як обов'язковий претендент на пояс дабл ю бі о. Цзю сказав, що це буде справжня війна, а Фундора не проти битися, так як за цей бій гарно заплатять. Не забудемо ми й Сергія Богачука, який мав спочатку битися з Фундорою, а тепер вийде у карді проти Брайана Мендоси за вакантний тимчасовий титул дабл ю бі сі. Відомий американський промоутер Лі Ді Белла прокоментував зміни у складі пар бійців. Ніхто не питає, чому вакантний тимчасовий титул розіграють на шоу, головною подією якого є поєдинок за вакантний титул чемпіона світу у тій же ваговій категорії та за цією ж версією. Це просто смішно, давайте продамо ще кілька поясів. Воно й не дивно, що промоутер так висловився, але Богачук взагалі мав битися за повноцінний титул, який тепер розігрується між Цзю та Фундорою. А тепер Сергій зустрінеться з Мендосою, який програв до цього Цзю. Окрім попередніх двох подій, Роллі Ромеро зустрінеться з Пітбулем Крусом, які теж готові до бою тридцятого березня, демонструючи свої здібності на відкритих тренуваннях, тому чекаю всіх у телеграмі. Тим часом британець Джо Джойс хоче провести свій наступний поєдинок у андеркарді бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі вісімнадцятого травня у Саудівській Аравії. Я думаю, що матч реванш із Паркером був би чудовим варіантом. Ще є Діліан Вайт та Вайлдер. Я б із задоволенням побився з кимось із них в андеркарді бою Ф'юрі Усик. Це захоплююче місце, захоплюючий час. Туркі Аля Шейх проводить чудові бої. Але також цікаві вечори боксу відбуваються у Великобританії та Америці. Я повернувся, залишайтеся з нами, на мене чекають захоплюючі та великі бої. Щодо Паркера, то його промоутер Девід Хіггінс повідомив, контракт на реванш із Джаном Джилеєм вже підписано, проте можливі зміни, якщо всі сторони погодяться на інші умови. Ми відкриті для найкращих пропозицій та готові вести переговори. Джозеф дуже ясно висловив свої побажання. Він націлений на бої з найкращими бійцями світу і прагне битися з опонентами, які перевершують його за рейтингом. Це його стратегія. Його бажання вийти на ринг з Ентоні Джошуа та Олександром Усиком незмінне. Але зараз він готовий бути терплячим і використати всі можливості, щоб не прогаяти свій шанс.
Як ми знаємо, у бою за абсолюта має бути передбачена заміна на той випадок, якщо Ф'юрі знову зіскочить з бою. Ну або в теорії Усик, що взагалі мало ймовірно. Одне можна сказати, що це буде не Філіп Хргович, адже, як відомо, він має зустрітися на рингу першого червня з Даніелем Дюбуа у карді шоу Бетербієв Бівол. Найбільш ймовірним варіантом все ж таки залишається Ентоні Джошуа, тренер якого Бен Девісон заявив, що Ей Джей дуже хоче поквитатися з Усиком. Це бій, який ми хотіли б провести. Я дуже хочу допомогти Джошуа виправити ситуацію. Я знаю, що третій поєдинок проти Усика – це той бій, який Джошуа хоче найбільше. У будь-якому випадку ми ще дуже далекі від цієї події, тому що Ф'юрі та Усик поб'ються між собою, а потім, ймовірно, буде матч-реванш. З іншого боку, ми всього за кілька кроків від досягнення мети. Останніми днями Тайсон Ф'юрі дуже багато викладає відео зі своїх тренувань. То бере на ноги вагу в триста тридцять кілограмів у перший день тренувального табору, то робить пробіжки та наголошує, що знищить Усика. В той самий час Усик дуже мало ділиться своїми тренуваннями, але все ж таки дещо публікує, на що відразу реагує Ф'юрі. Усик та його приятель схожі на товстих карликів. Тобі буде потрібен сильний прес, я ламатиму кістки. Промоутер українського чемпіона Олександр Красюк розповів, чому Усик збавив оберти та більше не тисне на Ф'юрі. Теоретично реванш має відбутися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Однак ми всі знаємо, що Тайсон не найкращий реваншер у світі. І після того, як він програє Усику в першому поєдинку, ми взагалі не зможемо передбачити його поведінку. Я говорю це, але я не маю гарантії, що перший бій коли-небудь відбудеться. Людина знімалася вже чотири рази поспіль. Ми навіть вирішили припинити всі жарти та критику на його адресу, щоб підтримати його впевненість. Тому якщо ми можемо ще щось зробити, щоб допомогти йому вийти на ринг з Усиком, ми готові це зробити. Ну а Ф'юрі радий старатися, демонструючи фрагмент підготовки, написавши: «Чудова сесія з татом сьогодні у заливі цієї ночі. Працювали над швидкістю та силою». Також в інтерв'ю Ф'юрі заявив: «Поєдинок з Усиком – це найбільший бій століття. Це відбувається вперше, шість-сім поясів на кону. Він непереможений, я непереможений. І немає нічого важливішого за це. Немає бою сильнішого за цей. Я знаю, що люди хочуть добитися поєдинку зі мною. Але коли я переможу Усика, я буду абсолютним чемпіоном. І потім я поб'юся з ним знову. Наскільки я розумію, один титул буде забраний ай бі еф. Тож у мене буде два бої з Олександром Усиком цього року. Мене не стосуються скарги Усика щодо рефері. Це робота моєї команди, і я впевнений, що вони проведуть відмінну роботу. Те, чого ми не хочемо у цьому поєдинку – суперечливості. Ми не хочемо поганого рішення суддів. Його країна знаходиться у війні, і сторона з чоловіком у війні і так знаходиться у пригніченому стані. Ми не хочемо всієї такої нісенітниці, лише справедливе та чесне рішення. Якщо я програю, то запишіть поразку у мій пасив. І якщо він програє, то поразка його. Я не хочу, щоб мене діставали у житті. Ніколи такого не було і не буде. Все, чого я хочу, справедливості та чесного поєдинку. Два бійця з вершини дивізіону. Хай перемогу здобуде сильніший, це ж боксерський поєдинок. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!